Вітаю, друзі! Сьогодні я вам покажу, як двома способами встановити новий кастомний шрифт на Photoshop. Перш за все, нам треба з вами знайти шрифт, котрий нам сподобався. В нашому випадку це Kyiv Region, скачати цей шрифт і отримати архів з цим шрифтом. В архіві може бути така ситуація, коли у вас є чисто набір цього шрифта, буває, що є купа папок з іншими видами з цього ж самого шрифта, типу великий, маленький, товстий, тонкий і так далі. Давайте розглянемо встановлення такого шрифта першим способом. Це коли він один і все дуже легко. Ми просто нажимаємо на цей файл шрифта з розширенням .ttf і нажимаємо кнопку «Інсталювати». Таким чином ми додамо наш шрифт в систему, і в подальшому після перезапуску Photoshop він буде розпізнаний. Другий спосіб. Якщо шрифтів багато і ви не хочете клікати кожен шрифт, у вас є спосіб відкрити у вас в комп'ютері такий адрес, тобто це диск C, Windows, Fonts, і сюди закинути всі ваші нові шрифти. Давайте я от вам покажу. Заходимо в Fonts, у вас тут будуть вже якісь стандартні шрифти, і сюди ми закидуємо цей .ttf. При закиданні воно пише «Триває інсталяція», і він інстальований. Тепер перевіряємо. Ось бачимо Kyiv Region середній. Він є. Тепер нам залишається з вами перезапустити Photoshop. Давайте так і зробимо. І після перезапуску Photoshop цей шрифт має бути розпізнано. Давайте це перевіримо. Так, заходимо в текст, ставимо якийсь розмір більш адекватний і шукаємо наш шрифт. А ось він і є. Kyiv Region Regular. Simple. Ну, давайте щось напишемо. Ну і, звісно, виберемо іншу палітру, тому що така у нас якби за кольором не підходить. Можемо докинути ефект, власне, обведення. Один момент. Ну, щоб було просто краще видно. Не обов'язково. І ось, як бачимо, цей шрифт працює, і таким чином ви можете додавати власні шрифти в Photoshop. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. На цьому каналі буде в подальшому більш цікаві різні огляди та різні гайди по Photoshop, програмуванню і так далі. З вами був TechLead UA. До побачення!